сто тисяч жителів Миколаєва залишилися без тепла після атаки російських дронів на місцеву ТЕЦ.
Б'ють е, саме під час морозів, може бути відповідне змерзання теплоносія.
Чи вдалося повністю відновити теплопостачання?
Не було цілий день, опалення всю ніч не було, дуже холодно.
Вночі його вимкнули, на ранок його не було, але на вечір вже включили.
Вдається зберігати життєстійкість самої системи.
Та чи можна захистити подібні об'єкти від нових ударів з боку Росії?
Бачимо, як вони ціленаправленно руйнують самі болючі місця.
Вітаю, з вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. Росія в ніч на шістнадцяте лютого атакувала дронами Миколаївську ТЕЦ. У результаті удару підприємство повністю припинило виробляти електроенергію, а сто тисяч абонентів у місті залишилися без тепла. Зараз, за словами міського голови Олександра Сєнкевича, теплопостачання є в усіх будинках. У Миколаєві цими днями вночі температура опускалася до мінус десяти градусів. Як містяни пережили ці дні без опалення? Та чи можна захистити український ТЕЦ від російських атак? Про це далі у програмі. Плани атакувати Миколаївську теплоелектроцентраль Росія, вочевидь, мала і раніше. У вересні дві тисячі двадцять другого року повідомлялось, що оперативники Служби безпеки України затримали пенсіонера, який, за інформацією відомства, допомагав Росії готувати ракетний удар по ТЕЦ. Російські військові обіцяли йому гроші та прихильне ставлення у разі, якщо захоплять місто. Чоловік фотографував периметр енергооб'єкта, стверджують в ес бе у. Його затримали, і в червні дві тисячі двадцять четвертого року суд призначив містянину п'ятнадцять років позбавлення волі за державну зраду. Але в ніч на шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року атака на Миколаївську ТЕЦ таки сталася. Російські військові запустили по об'єкту дрони. Голова обласної військової адміністрації Віталій Кім намагався заспокоїти жителів.
По ситуації аварії на ТЕЦ після обстрілу кацапів знайшли шляхи всі, знаємо що зараз, що робити. Що хочу сказати і попросити. Прошу чітко виконувати вказівки влади, тому що ми будемо від сьогодні підключати до тепла всі там будинки, але поступово, щоб не було там, знаєте, що хтось хоче там раніше і відкриє раніше, і буде несанкціонований забор тепла, може привести до аварії. Тому не поспішайте, робіть чітко, як вам кажуть, і все буде добре.
Але наслідки удару були справді значними. Міський голова Олександр Сєнкевич повідомив, що внаслідок атаки повністю знищено електрогенерацію, тобто підприємство вже не може виробляти електроенергію. Також сто тисяч абонентів у місті залишилися без тепла. Серед них опинилася і місцева жителька Єлизавета Стратонова.
Не було цілий день, опалення всю ніч не було, дуже холодно. Ну, поки будемо грітися обігрівачем, але ну, я думаю, що все-таки все наладиться і ТЕЦ поремонтують, і опалення буде у нас.
Комунальні служби почали ремонт одразу після обстрілу, розповідає новинам Приазов'я перший заступник міського голови Миколаєва Віталій Луков.
Зараз Миколаївська ТЕЦ працює та виробляє тепло, але відновити потужності, які були до атаки, не вдається, визнає посадовець.
ТЕЦ намагається надавати в такому, ну, тестових таких режимах тепло. Практично в усіх квартирах батареї не холодні. Нам вдається зберігати життєстійкість самої системи подачі води і тепла. Тобто температурний режим і графік не дотримується, звичайно, але я живу в такій квартирі безпосередньо, то е, далеко не критична ситуація. Батареї не холодні, вони теплі, але вони, ну, не дають, можливо, тієї температури, яка, до якої ми звикли. Пошкодження великі, ТЕЦ працює над е, зусилля, е, але ну, це, це роботою навіть складно назвати. Це можливість е, якимось чином до, дотягнути до теплих, до, до теплої пори.
Поки роботи тривали, в місті відкрили шістдесят сім пунктів незламності, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Світлана Гайдар, яка працює в одному з таких пунктів, розповіла, що ажіотажу не було.
На сьогоднішній день по ситуації, яка склалася в місті, до пункту обігріву ніхто не звертався. Хоча він у нас працює постійно, з початку опалювального періоду, працює по всіх чотирьох відділеннях міського територіального центру, але, можливо, люди і знають про наш пункт, і знають про пункт незламності, що у нас він існує постійно, але, на жаль, люди не приходили. Ну, можливо, на сьогоднішній день невисока температура, мороз невеликий, тому людей немає.
Натомість значно більше людей зверталося в міський шелтер. Цей прихисток відкрили взимку дві тисячі двадцять другого року. Він є найбільшим в Україні, розповідає менеджерка Тетяна. Роботу шелтера оплачують німецькі і турецькі донори.
В субботу-воскресенье было по сравнению с другими выходными было намного больше людей. И сегодня с утра точно так же намного. Если с утра человек там семьдесят-восемьдесят, то сегодня где-то около двухсот человек было с утра. Люди приходят, почему? Потому что, во-первых, тепло, погреться, во-вторых, чай, кофе, и хлеб. И вот в двенадцать, вы видели сами, мы раздаем суп, и в два часа точно так же будет суп. В день печем более трёх тысяч хлеба. Раздаем по организациям, социальные службы, инвалиды, дети-инвалиды. И в палатке, в шелтере тоже люди получают, кому за, скажем так, пенсионный возраст и инвалиды. И очень много людей приходят, потому что дома лежачие инвалиды, больные, получают на них точно так же хлеб. И это мы открылись седьмого декабря двадцать второго года. Это уже третий год. Каждый день.
Міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич повідомив, що завдяки співпраці з Данією вдалося отримати модульні котельні, що дозволило забезпечити теплом лікарні міста.
Але, за словами першого заступника міського голови Віталія Лукова, підключити квартири до мобільної генерації неможливо. Тому місто і надалі забезпечуватиме теплом пошкоджена ТЕЦ. Місцева жителька Ольга розповідає, батареї в її квартирі потеплішали вже тієї ж доби, що й стався обстріл.
Опалення було вимкнене, але потім, то вночі його вимкнули, на ранок його не було, але на вечір вже включили, такі батарейки були тепленькі. Десь біля дванадцятої знову вони стали прохолодніші, але зранку вже було у нас опалення. Ну, тобто воно є, так батарейки гріють і не вимикали поки що, вже тепленько в хаті.
Єлизавета Стратонова додає, до теперішніх відключень була готова, бо і раніше в її будинку опалення вимикали через аварії.
Ми живемо на Спаській, а там е, кожен рік, там е, в прошлому році те- теж, коли опалювальний сезон починався, то у нас не було опалення. Два тижні всі були з опаленням, все місто. А ми сиділи, чекали, коли там ну, в центрі труби поремонтують, тому що вони рвуть і постійно треба, ну, потребують ремонту, то ми вже звикли до цього.
Атаку на Миколаївську ТЕЦ коментували президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Зеленський зазначив, що цей удар не має нічого спільного з ситуацією на фронті і доводить, що Росія воює, цитата, проти наших людей, проти життя в Україні. А Шмигаль наголосив, що Росія свідомо хотіла створити в місті гуманітарну катастрофу.
У Миколаєві Росія завдала удару по теплоелектроцентралі, щоб спровокувати гуманітарну катастрофу. Це поставило під загрозу життя десятків тисяч людей. Завдяки ефективній роботі енергетиків теплопостачання в місті відновлене, температура в домівках мешканців поступово повертається до норми.
Колишній міністр енергетики та захисту довкілля Олексій Оржель пояснює різницю між теплоелектростанціями та теплоелектроцентралями. Якщо головним продуктом ТЕС є електроенергія, то основною метою ТЕЦ є виробництво тепла. Тому у випадку Миколаївської теплоелектроцентралі втрата здатності виробляти електроенергію є не такою критичною, якою була б неможливість забезпечувати тепло.
Об'єктивно, це є критичні об'єкти для міст, для того, щоб забезпечити саме теплопостачання, менше електричну енергію. Якщо не виходить відновити теплопостачання протягом таких морозів, а ми бачимо, що рашисти б'ють саме під час морозів по теплоелектроцентралі Миколаївській, і це означає, що може бути відповідне змерзання теплоносія, який циркулює по теплопроводам. І як результат можна отримати, якщо ми пам'ятаємо, на жаль, вже така історія була, Алчевськ, коли замерзає система і починає розривати, тому що там лід, треба додавати антифрізи і багато інших елементів, або підключати якісь мобільні рішення до мережі, щоб вони тримали хоч на якомусь мінімумі температуру теплоносія в системі. А, тому це дуже болючі удари.
За словами Олексія Оржеля, захистити подібні ТЕЦ від нових атак дуже складно.
Проблема в тому, що ну, побудувати якось саркофаг над ними не вийде, це може бути якийсь все ж таки захист від дронів, це от сітки, які натягуються, перший, так скажемо, етап захисту. Можливо, знов-таки забезпечення, і так вже відбувається часто, що ці теплоелектроцентралі знаходяться там, де встановлені П П О, тому що П П О у нас захищають міста в Україні, і якраз вони здебільшого знаходяться в території міст, тому покрити захистом П П О можливо, так, теплоелектроцентралі, це не підстанції Укренерго, які знаходяться на відстані і, і часто знаходяться на відстані і потребують безпосередньо фізичного захисту. А, тому з, цією, з цим аспектом можливо, П П О і якісь елементи захисту, габіони, фізичний захист, там, де видається потужність безпосередньо на трансформаторах, або ж захист обладнання встановленням певних варіантів габіонів, бетонних конструкцій. Але зробити такий саркофаг, як от ми бачили нещодавно вдарили по саркофагу над Чорнобильським четвертим блоком, ну це дуже дорого. Воно потенційно можливо, але звичайно, що це просто там катастрофічні витрати.
Чи вдасться відновити Миколаївську ТЕЦ повністю та коли, перший заступник міського голови Віталій Луков сказати не може, у тому числі з міркувань безпеки.
Навіть якби в мене була ця інформація, я вам її не надав, але в мене її немає. Ми живемо під час війни, ми маємо дуже обережно інформацію використовувати. Я розумію, що є багато тих, хто вже інформував нашого ворога про реальний стан, можливо, скоріше всього, таке можливе. Але точно ворог знає, що в квартирах, які опалюються ТЕЦ, батареї не до кінця в нормі, але теплі. Тому ми про це говоримо. Знову ж таки, ми повинні говорити людям, що це не гарантія, що все буде добре завтра і так далі. Бачимо, як вони ціленаправленно руйнують самі болючі місця.
Щоб зменшити наслідки подібних атак, потрібні комплексні рішення, розповідає колишній міністр енергетики Олексій Оржель. Це, зокрема, утеплення будинків та будівництво котелень. А Віталій Луков також радить подумати про альтернативні місця, де можна перезимувати.
Якби це був початок зими, а це міг бути початок зими, то в людей має бути обов'язково ще альтернативна на всякий випадок. При... Я розумію, що я зараз говорю, повірте, але хоча б ще одне-два місця, де можна провести зиму.
Тобто друзі, родичі і, і так далі, і тому подібне, тому що ну, ця, з цієї зими ми вже поступово виходимо. Перед кожною зимою в великому місті, де централізоване опалення, потрібно розуміти, що ти будеш робити, коли цього тепла не буде. Тому що його фізично ніяка влада, ні міська, ні державна, не може повернути швидко, якщо йдуть потужні руйнації.
Містянка Юлія Анпилогова замислюється про те, щоб переїхати з Миколаєва в інше місто.
Можливо, доведеться купувати якісь електроприлади, які будуть опалювати. Або їхати в міс- в інше місто. В Снігурівку поїду.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.